Те, як переселенців зустрічають на вокзалах Кіровоградщини та куди розселяють, спілкуватимемося із заступницею начальника Кіровоградської ОВА Катериною Колтуновою. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож розкажіть насамперед, хто зустрічає вимушених переселенців на Кіровоградщині і докладніше про сам процес.
Ну, дивіться, у нас насправді досвід евакуації, досвід прийому вимушено переселених людей досить таки великий і різноманітний, адже в серпні, вересні ми прийняли тридцять чотири евакуаційних потяги з Донецької області, і це була організована евакуація з того регіону. Близько три тисячі вісімсот осіб ми прийняли, тобто там були залучені і Національна поліція, і Де Ес Ен Ес, і волонтери, Червоний Хрест, У К Б ООН, тобто це була така організована, організована процедура прийому вимушено переселених осіб. А також зрозуміло, що є індивідуальна евакуація, коли люди самостійно виїжджають з окупованих територій, приїжджають в нашу область і самостійно шукають можливість розселення. Для, для таких кейсів у нас при в'їзді в область приходить смс-повідомлення, що вітаємо вас на Кіровоградщині, гаряча лінія Кіровоградської обласної військової адміністрації нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Люди набирають цей номер телефону, отримують всю необхідну інформацію по послугам, куди вони можуть звернутися, щоб одразу поселитись, де вони можуть отримати якусь додаткову інформацію, адреси ЦНАПів і так далі, для того, щоб організувати далі всі відповідні, ну, покроково пройти, да, там, організацію документів, виплату, оформити виплату допомоги переселенцям і так далі. Але ми маємо розуміти, що війна триває і евакуація, ми постійно готуємось до різних видів евакуації, коли люди самостійно виїжджають і коли це буде організована масова евакуація. У нас зараз є резерв близько п'яти тисяч місць, підготовлених в місцях компактного проживання на випадок масової примусової евакуації з Запорізької або з, з Східної області, тому, Східного регіону України. Тому це все відточено. Ми співпрацюємо постійно з Міністерством реінтеграції, з Міністерством соцполітики в цих напрямках. Це досить такий потужний комплекс. І, звичайно, в нашій області підтримка громадських організацій, волонтерських організацій, представництв міжнародних організацій, таких як спільнота ООНівських спільнота ООНівських організацій, які працюють на території області. Тому ми максимально стараємось забезпечити ось ті первинні потреби, які мають наші переселенці, які в'їжджають в нашу область.
А власне, якими є можливості Кіровоградщини розселити людей, які в терміновому порядку покидають е, східні регіони України, регіони, де триває війна і бойові дії?
Як я вже зазначила, у нас зараз є резерв близько п'яти тисяч місць, які зосереджені в місцях компактного проживання. У нас всього їх двісті три місця компактного проживання. Ну, це комунальні заклади, гуртожитки на базі шкіл, садочків, різних комунальних закладів по всій області нашій. І ми зробили такий резерв, щоб реагувати на виклики і на завдання, які перед нами ставить Мінреінтеграції, і для того, щоб розселяти людей, які виїжджають зараз індивідуально, кожен на своєму транспорті. Ми це ще започаткували, коли почалась деокупація Херсонщини, тому що ми розуміли і очікували приплив людей, близько двох тисяч людей приїхало індивідуально, самостійно, коли Херсонщину деокупували. І всього транзитом через Кіровоградську область пройшло сто сімдесят п'ять тисяч людей. Зараз у нас на території близько вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот людей, переселенців, які проживають зараз на території області. І плюс п'ять тисяч місць у нас завжди є в резерві. При необхідності ми будемо створювати е, ще додатково місця. У нас на базі обласної адміністрації працює координаційна рада, в якій представлені всі громади області, представлені Де Ес Ен Ес, Нацполіція, представлені е, е, Товариство Червоного Хреста і різні гуманітарні місії, з якими ми відпрацьовуємо ось такі виклики, якщо ми кажемо про е, масову евакуацію людей.
Пані Катерино, а як відбувається сам процес визначення, кого куди розселити?
А, дивіться, є координаційний штаб. А, якщо люди самостійно звертаються, вони дзвонять і відповідно до їх певних, да, реальних потреб ми намагаємось допомогти і поселити їх там в місця компактного проживання найближче до е, того місця, звідки вони виїжджають, або там вони кажуть, ми хочемо там поближче до того, до того місця, у нас там родичі і так далі. Тобто деякі питання, ну, насправді в ручному індивідуальному режимі визначаються. А в іншому, тобто, якщо у нас іде організована евакуація, то зрозуміло, що ми отримуємо, у нас є комунікація з адміністрацією тієї області, з якої буде ця евакуація. І ми на адміністративному рівні, тобто організовуємо цей процес, домовляємось, кажемо, ось ми надаємо а, такій-то громаді таку кількість місць, такій таку кількість місць, і е, хто забезпечує транспортування, чи це е, з нашого боку, чи це з боку е, тієї адміністрації області, з якої виїжджають люди, чи це Укрзалізниця організовує. Тобто все залежить від тих викликів і тих завдань, які перед нами ставляться. Координуючим органам це завжди Міністерство реінтеграції виступає, і тобто і ми ось таким чином на адміністративному рівні домовляємося, організовуємо весь процес.
Напередодні ми говорили про е, випадки, коли вимушених переселенців розміщували у старих будівлях, які потребують капітального ремонту. Власне, е, результати яких перевірок опубліковували е, працівники Офісу омбудсмана. А чи перевіряють е, у Кропивницькому і загалом на Кіровоградщині е, ситуацію з розміщенням вимушених переселенців, власне, приміщення, в яких їх заселяють, е, хто цим займається загалом?
А, дивіться, у нас створена координаційна рада при адміністрації, і всі члени координаційної ради закріплені за певними місцями компактного проживання. Нагадаю, їх у нас двісті три. І кожен має виїжджати з моніторинговими візитами, перевіряти якість обслуговування, якість створених умов. І, звичайно, наші партнери, міжнародні організації, які допомагали нам облаштовувати. Зрозуміло, що рік назад стан був зовсім не такий, який ми маємо зараз, і ті напрацювання, які ми маємо зараз. І міжнародні організації допомагали облаштовувати ці місця компактного проживання. Це і Лікарі без кордонів, і АКДЕД, і ЮНІСЕФ, і У К Б ООН, тобто ті надійні партнери, які, я думаю, у всіх областях представлені і працюють. І, звичайно, і від них також є певний моніторинг якості обслуговування, якості проживання людей в цих місцях компактного проживання. І зрозуміло, що постійно з головами громад ми комунікуємо на цей рахунок, щоб виїжджали, перевіряли, дивились, забезпечували, поліпшували якість. І ну, в нашій області більш-менш ситуація стабільна, і якщо десь і з'являються якісь проблеми, то ми їх оперативно вирішуємо, тому що а, а, люди – це найвища цінність, і якість їх проживання, і якість їх перебування в якості переселенців на нашій території дуже важлива. І взагалі ми зараз говоримо не тільки про виклики поселення переселенців, а й інтеграції в життя громад тих переселенців, які вже майже рік проживають на нашій території, включення їх в активності, які відбуваються в громадах, соціалізація, працевлаштування. Тобто викликів дуже багато, і ми маємо розуміти, наприклад, якщо ми кажемо саме про Кіровоградську область, то тільки двадцять сім тисяч людей у нас з Донецької області. І зрозуміло, що не всім буде куди повертатися найближчі два-три роки, і наша задача зробити з них повноцінних жителів нашої області, не, не тільки забезпечити потреби як переселенців, а й допомогти їм адаптуватися до проживання в нашому регіоні.
Пані Катерино, у березні у Кропивницькому відкрили хаб для підтримки переселенців. Розкажіть, як він працює і за що відповідальний?
А, дивіться, хаб для підтримки переселенців, так, так званий, да, це, по суті, започаткувала роботу свою громадська організація, яка називається В П О України. Але ну, це громадська організація в межах своїх повноважень, в межах визначених своїх функцій комунікує і працює з переселенцями. В основному, наскільки я знаю, наскільки ми маємо інформацію, то це видача гуманітарної допомоги. Зараз у нас на, у нас запускається і створюється центр допомоги врятованим, який стане потужним комунікаційним майданчиком між переселенцями і органами влади для того, щоб скоординувати ці дії, адже для них, без них точно якісного сервісу не вийде організувати, тому ми ось такий інструмент і такий важіль комунікації будемо застосовувати. Також в Кропивницькій міській, при Кропивницькій міській раді в процесі створення Рада В П О. Я думаю, що це буде як консультативно-дорадчий орган, потужний інструмент комунікації. І, звичайно, що ті потужні гуманітарні хаби на базі громадських організацій, які в, на початку повномасштабного вторгнення взяли на себе координацію і комунікацію з переселенцями, такі як «Територія успіху», вони також слугують і десяте квітня, наприклад, як правоохоронна організація, вони координують ось цю комунікацію вже досить таки змістовною і потужною, і є постійними членами наших координаційних рад. Тобто інструменти є, налагоджуємо взаємозв'язок, і є певний мікроклімат, і є певні вже такі потужні гравці, які представлені в, в нашій громаді саме представниками переселенців з Донецької області. Це і громадські організації, і активісти, тому максимально комунікуємо і співпрацюємо.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися із Катериною Колтуновою, заступницею начальника Кіровоградської ОВА, і говорили про проживання переселенців на Кіровоградщині.